Як сильно ця зараза прижилася, століттями вбивають нас уже, а багатьом і досі не на часі. За що сьогодні бореться народ? Яку країну хоче врятувати? Ворожим язиком говорить род в той час, як з ним ідуть нас убивати. В той час, як плаче в небесах Тарас, як поруч Стус не може зрозуміти, коли ж, як не сьогодні, буде час. Коли ж своє почне народ любити? За що сьогодні гинуть юнаки? За вільну чи за рабську Україну? Коли ж до вас дійде, що вороги аж мріють нас поставить на коліна? Лише у нас і досі таке є, фашистом патріота називають. Того, хто любить не чуже своє, на глум щелепу вбогі підіймають. Та що ж це з нами? Що з нами не так? Чому ми усвідомити не можем, полюбимо своє, рідне й святе, лише тоді ми справді переможем. Лише тоді, сьогодні саме час позбутися всього, що нав'язали. Надіюся, ще є можливість в нас, щоб несвідомі рабські пута зняли, щоб кров синів немарною була, і доньок тих, що поголили коси, щоб Україна українська ожила. Почуйте тіні предків, що голосять, почуйте тих, хто зрадив мову роду, щоб вижити, в надії, що колись знов українська повернеться в моду, нащадки будуть нею говорить, а ви, какая разниця, огидно. Моя країно, вистій в цім бою, хай очевидне багатьом не видно, та я в строю за тебе, я в строю.